Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
22 червня 1941 року. Ця дата відома усім. Цього дня, 72 роки тому, розпочалась чи не найкровопролитніша війна, яка тривала 1418 днів і ночей.
Ми почули це вже під вечір, тому що в селі в ті часи в 41-му році ще не було радіо. Вже коли з районного центру йшли люди, а неділя була, з базару йшли, вже говорили «війна». А через кілька днів ми побачили, як налетіли 12 юнкерсів на наші відступаючі війська. Біженці вже появились з західних областей, тут все. От ми тоді побачили, що таке війна, побачив перші жертви.
Юхим Нетяга добре знаний у Хмельницькому. У роки Великої Вітчизняної війни був учасником Проскурівського підпілля, очолював антифашистську групу школярів. На власні очі події 41-45 років бачив і Ісаак Чайковський. Про початок війни дізнався в Одесі, де проживав разом із родиною. Під час Великої Вітчизняної війни воював на Брянському, Другому Прибалтійському та Першому Білоруському фронтах. Зараз Ісааку Абрамовичу вже 93. Ветеран мріє, аби сучасній молоді не довелося чути пострілів та бачити смерть побратимів.
Чтобы они не забывали наше поколение и наши дела. И передавали по наследству.
Велика Вітчизняна війна торкнулась кожної української родини.
Вся родина. У батьки два брата, у мами всі воювали, два брати не прийшли з війни. Один під танк бросився з гранатами, а другий з війни прийшов, але помер, що ніг не було.
Прадідусь, прабабуся була ще жива в ті часи, і мою рідну тітку мою було вбито під час війни теж. Тому брали, і дуже в мене було дев'ять, моєї бабусі дев'ять дітей, то восьмеро померло під час війни.
Вшанувати полеглих до вічного вогню прийшли перші особи краю, керівники управлінь, установ, організацій та громадськість міста.
Треба шанувати пам'ять ветеранів, любити свою батьківщину і робити так, щоб ніколи не було війни.
У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувся черговий 21-й випуск. Вітали прикордонників традиційно на Майдані Незалежності.
Колегія, голова Державної прикордонної служби і весь особовий склад Державної прикордонної служби України дуже задоволений результатами державних іспитів.
Офіцери, які приходять на кордон, попадають на первичні посади, і якість цих офіцерів оцінюється на сьогодні з великої букви.
Випуск академії багатий на цікаві звичаї. Жодного разу свято не обходиться без салюту з гармат.
Ось уже на протязі 10 років, кожний рік, як відбувається випуск прикордонній академії, ми з козацькими гарматами приїжджаємо в Хмельницький і салютуємо на честь чергового випуску.
Святкові постріли доручили виконувати маленьким козачатам.
Я буду стріляти з гармати.
Ну, зарядити її гарно. І вона вистрілить.
Поки хлопці терпляче чекали відповідного часу, випускники приймали вітання від представників обласної та міської влади.
Хмельничани пишаються тим, що саме нашому місту випала честь готувати кадри для Державної прикордонної служби України. Ми гордимось своєю академією.
Цьогоріч дипломи отримали 314 молодих військовослужбовців.
Правду кажучи, з дитинства мріяла, і нарешті моя мрія збулася.
Сьогодні день, якого ми чекали 4 роки. Я хотів би побажати своїм товаришам, щоб вони досягли певного успіху.
Дослужилися до великої погоні, як мінімум до полковника, ну до генерал-майора також.
Але головне, щоб це було гідно.
Попереду у вчорашніх курсантів непрості прикордонні будні.
Мы прибыли из города, солнечного города Одессы. У нас в этом году моя внучка выпускается, факультет филология, направление. Она закончила с дипломом с отличием, у нее диплом с отличием. Очень серьезно относилась к учебе. Мы верим в нее.
Щастя, здоров'я, удачі в роботі, добрих людей і на зустріч.
Розуму, мудрості.
Аби майбутнє було успішним, випускники мають свої грошові традиції під час прощання з прапором.
Кожен курсант-випускник збирає відповідну кількість копійок відповідно до випуску. У нас 21 випуск.
Фонтаном монет юнаки та дівчата осипали майдани під час прощального маршу. Собі на щастя, малечі на радість. Після стандартного набору офіційних заходів молоді офіцери перейшли до неофіційних, але не менш шанованих. Шампанське з каски, гроші з-під погонів так захопили юнаків та дівчат, що ті й не помітили, як затоптали газон перед мерією. Але це вже завтра захищатимуть. Сьогодні всі вони просто випускники.
Їх називають хуліганами та вандалами, а вони себе вуличними художниками. Свої автографи та малюнки невідомі залишають на стінах будинків, електроопорах та щитових. І якщо для одних це розвага, то для інших – клопіт.
Це завдає неабиякої шкоди зовнішньому вигляду міста і власників цих споруд, які мусять витрачати зайві кошти для того, аби утримувати свої фасади у належному стані.
Власники та орендарі розфарбованих майстрами графіті будівель хапаються за голову, адже такий вид мистецтва добряче б'є гривнею по їх бізнесу.
От сліди краски, чорною краскою було помальовано. Ми два рази покривали, фарбували приміщення, але все рівно воно проглядується.
Працівники приватної фірми, що на Кам'янецькій, із вуличними художниками воюють уже 3 роки, поки що безрезультатно. Останнє капітальне фарбування фасаду обійшлося у майже 15 тисяч гривень. Крім цього, довелося купувати нові рекламні банери. Ледь встигли їх почепити, як автографи знову з'явились. Малюнки затирали, а тепер припинили. Працівники приватної фірми, що на Свободи, із творчістю хуліганів боротись вже не в силах. Кажуть, тільки-но фасад приведуть до ладу, як невідомі його розмалюють.
Я думала просто видеокамеру на фасад и просто смотреть, пересматривать, кто это, чем занимается. Но стоит ли это делать, я не уверена.
Не впевнена, бо не знає, чи їх знайдуть. Правоохоронці кажуть, шукати хуліганів готові і роблять це. Однак упіймати вуличних художників на гарячому не так й просто, кажуть стражі порядку. Востаннє таку групу юнаків затримали у квітні. Ті на території місцевої школи вдень вирішили розфарбувати трансформаторний щит. Непоміченими залишитись не вдалося. Вчителі, які помітили підлітків, одразу зателефонували до правоохоронців.
Під час школьного процесу, прогулюючи школу, це вони таким чином розважалися. Вік їхній був 12, 13, 14 років. Так як особи, вік яких до 16 років, адмінпротоколи складалися на батьків по статті 184 «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання своїх дітей».
Так звані вуличні художники розподіляються на два напрямки – райтери і бомбери. І якщо перші на стінах зображають цілі картини, то екстремалам-бомберам достатньо залишити бодай якийсь слід. Зазіхають на стіни представники молодіжних організацій політичних партій, футбольні фанати і закохані романтики. У більшості випадків це неповнолітні, розповідають правоохоронці. Самі ж хмельничани до вуличних розписів ставляться по-різному.
Воно місто не прикрашає.
Дуже негативно, бо для того є папір чи бумага, на якій можна просто малювати.
Мне, если честно, то все равно намного хуже, если обклеено все объявлениями, и оно так висит, это намного некрасивее.
Якби вони були якісь по темі, мали якийсь зміст і щось надихали, виховували, то чому б ні?
Правоохоронці ж радять начуватись усім. Зараз у місті проводиться оперативно-профілактична акція «Літо-2013», в рамках котрої порушники громадського порядку будуть притягнені до відповідальності.
Другий поверх торгівельно-розважального центру «Оазис» прикрасили роботи юних фотографів. Відкрили виставку світлин з ініціативи благодійного фонду «Карітас». Восени його представники розпочали проект «Миттєвості нашого життя», орієнтований на дітей та молодь з неблагополучних родин.
Головна мета цієї виставки, головна мета цієї акції – це підняття самооцінки цих дітей. Тому що впродовж їхнього життя і багато хто їм говорив про те, що вони не здатні. Вони не здатні нічого робити, вони не здатні нічого творити. Тобто немовби суспільство так званої еліти відкинуло їх на узбіччя, ці сім'ї, ці родини, і вони немовби були позбавлені оцього шляху, навіть у мистецтво, навіть для того, щоб творити щось добре.
Допомогти благодійникам взялися хмельницькі фотографи. Безкоштовно навчали дітвору азам фотомистецтва.
От я з самого початку, самі перші заняття з ними проводила. Ще так, ще не дуже їм було. Ну, подумаєш, фотографія, ну, подумаєш, взяти фотоапарат, піти поклацати. А потім, коли вони побачили, що це можна через фотокартку показати своє життя, показати, як вони живуть, показати такі дуже особливі моменти, то вже такий блиск в очах з'являвся, і вони зовсім по-іншому до цього ставилися.
Митці-педагоги кажуть, у дітей особливий погляд на світ. Такими ж вийшли і роботи.
Коли дитина знімає дитину, це по-іншому, це інші емоції, це інше сприйняття.
На виставці представлені пейзажі, портрети, натюрморти, жанрова фотографія. Світлини випромінюють теплі емоції та щирі почуття. Юні митці результатом своєї праці задоволені.
Мені сподобалося брати участь в цьому проєкті. Я навчилася фотографувати. У нас було багато тренінгів по фотографії. Ми вчилися її коректувати.
Також проект подарував нові цікаві знайомства та друзів, навчив помічати прекрасне у дрібницях та зупиняти неповторні миттєвості життя.
Політ мені вдалося його якби несподіванкою. Я подивився птаху і хотів сфоткати його якби на землі, а його спугнуло, і він як почався у польоті. Получилось дуже красиво і оригінально.
Виставка триватиме впродовж місяця. Далі організатори планують продемонструвати її мешканцям інших міст.
У музеї студії фотомистецтва теж відкрили нову виставку. «Дев'ятий сон Білосніжки» до Хмельницького привезла молода одеситка Ірина Роїк. За освітою дівчина-архітектор. З дитинства захоплювалася живописом, графікою та театром. Тепер усі уподобання вдалося поєднати завдяки фотографії. Працює майстриня у різних жанрах. В роботах фотохудожниці превалюють романтично-казкові мотиви.
Всегда можно относиться к жизни с добром, с юмором, стараясь, чтобы работы были интересные и веселые, может быть, <laughs> в какой-то степени.
Оригінальну назву виставці дала ось ця світлина. Саме таким Ірина побачила «Дев'ятий сон Білосніжки».
Це якраз такий яскравий приклад, коли методами фотографії можна втілити свій внутрішній світ і донести його до глядача.
Ірина Роїк – переможниця багатьох фотоконкурсів. Плани на майбутнє має амбітні. Однак всіх секретів не розкриває. Лише зізнається, що залюбки завітає до Хмельницького, аби знову продемонструвати своє мистецтво.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від 21 до 45 років. Термін навчання 6 місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, 15/2, телефон 2 24 65.